Вітаю всіх, шановні любителі тихого полювання. Сьогодні 25 червня 2025 року. Останні 2 тижні до лісу не вибирався. І ось перший похід. І знайшов такого чудового білого звичайного. Наразі досить сухо у нас в Київській області, але тим не менше можна здобути отакого гарного грибочка. Як бачите, вже опадів не вистачає. Але похід цікавий і знахідки дуже класні. Сподіваюся, що підуть дощики, можливо, білий звичайний та інші гарні види ще попадатимуться. Всім дякую за увагу.